Ось так у мене <clears throat> щось сьогодні голос знову кудись намагається втекти. Так, тут у мене вихолоняє кисломолочний сир. Загрузила прання, машинка пере. А я зараз буду пахтати масло. Це мої вчорашні вершки. Ай, такі класні. І зараз буду перетворювати їх на маселко. Да, до речі, в нас прогрес. Да? Наші хвостики, що? Що? Наші хвостики вже не так скубуться. Ну, інколи, скажи, ще буває, але вже не так, да? Да. А щойно виводила Мікі гулять, і Рокі вийшов. Правда, йде опасаючись. Необхідно, щоб я пішла вперед. Да. Необхідно, щоб я пішла вперед, а він за мною. Бросила перші двері ці в хату відчинені і пішла випускати Мікі. І він вийшов слідки за мною на віранду. Я відкрила двері Мікі, і він також пішов гуляти сам. <laughs> Так що сьогодні в перший раз Рокі ходив на прогулянку сам. Все, я пахтати масло. Ех, я вже спахтала маселко. Зараз буду прибирати його в морозилку. А знаєте, що я вирішила? Я пахту завжди виливала хрюшкам. Ніколи я нічого на ній не готувала. А сьогодні мені потрібно поставити хлібчик. От я зараз поставлю хлібчик на оцій пахті. За дурною головою і ногам нема покою. Поставила я тістечко на хлібчик, а тісто ж поставила на пахті. І дивлюся, а воно прямо ну таке, ну зовсім не схоже на оте тісто, яке зазвичай йде на хліб. Воно навіть пахне на всю хату і пахне інакше.
Ну і стало мені шкода з такого тіста пекти хлібчик. Його ж можна на щось добріше оприходувати, так? А хлібчик замісити. У мене, до речі, там ще трішки пахти залишилося. І я просто можу туди додати води і на ній поставити хлібчик. А в мене розмерзався фарш. Тож я, недовго думаючи, накришила цибулі, посолила, поперчила. І зараз будуть якісь смаколики. Отак. Отак. Я ж кажу, за дурною головою. Я не знала ніколи, що на оцій пахті отаке виходить тісто, люди добрі. І якби хтось сказав, мабуть, не повірила б. Не звертайте увагу на тарахтілку, я ж це тісто сперла, а тепер прийшлося ставити нове на хлібчик. Я минулого разу робила печені пиріжки вже з смаженим фаршем. А це я ніяк не могла вирішити, що мені робити. Чи попекти їх, чи посмажити. Взагалі думала смажити, але вирішила ні. Печені зберігаються якось довше, не так черствіють. І печені менше жиру, не бризкаються, менше коло них товктися треба. Ну, я взагалі не про це. Я що хотіла сказати. Я вийняла це тісто з, ну, ви бачили, да, з чаші хлібопічки. Я його поділила, покатала, лежать оце кульки на столі. Взагалі геть нічого не змащувала. Не стіл, не руки, нічого. І ви тільки погляньте, як з ним працюється. Клас. Ні до рук не липне, ні до чого взагалі. Перший раз в житті я якби раніше допетрала, можна було б замісити його більш здобне, да? Дати туди яєчко, наприклад, дати туди цукру більше, аніж на хліб, додати туди ванільного цукру і наробити Вові солодких якихось пиріжечків. Ну, але не допетрала. Ми раніше завжди цю пахту виливали свинкам.
Я знать не знала, що на ній. Я чула, я знаю, що і млинці на ній смажуть, і тісто, і хлібчик, і пиріжки. Ну, але це я все просто чула, розумієте? Просто десь чула. Глянь, як з ним працюється, люди добрі. Капець. Дивіться, які брик. О. Так. Треба якось я неправильно їх поскладала. Ті, що перші складала, ті дальше. Гляньте. Шикарне тісто, я ж кажу. А якщо б сюди додати ще чого-небудь, цукру, ванільки, яєчко. Та я не знаю взагалі, можливо, в нас тепер увійде це в традицію на вихідних сепарувати молоко. Можливо, що і такий варіант буде. Ні, це вже перебор. От дурацька звичка класти начинки в пироги побільше. Я минулого разу, як пекла пироги, ну, зі смаженим, да, м'яском, Вова кусає і каже, а де тісто? Тому що, ну, воно наскільки було тонесеньке, що його майже не відчувалося. Ой, які. Все, час їх уже на листик відправляти. Ось що в мене вийшло. Скільки тут? 16 пиріжечків. Ну, там тісто ж заміс був на 350 мл. Всього-навсього. Знову вийде начинки повен пиріжечок, а тіста, як казав Вова, а де тісто? А тіста не буде. Можна було і меншу кількість зробити, або менше начинки класти. Ну, я завжди пхну в пиріжки стільки начинки, щоб... Коротше кажучи, тут не пиріжки з м'ясом, А м'ясо, не знаю, з пиріжечками чи з чим. Бо я так захопилася. У мене насправді було фаршу кілограм. Я дістала сьогодні два пакунки. І ось це все, що залишилося від фаршу. Від кілограму. Цей фарш я зараз приладнаю ще на один смаколик. Буде білкова запіканочка. Там, правда, цибуля не так ріжеться, ну але вже як є. А з тістом, звісно, працювати суцільне задоволення. Я їх залишаю, нехай розстоюються, а потім буду випікати. А поки хлібчик печеться з другого заходу, пиріжки розстоюються, запіканка запікається. Мені необхідно попрацювати з сирочками. Це в нас качота, і це буде покриватися другий слой, останній. І все. Так, качотка вже убіжала, прибіжала мілка. Другий слой. А у мене вже запіканочка готова. Ось так. Ой, сир уже віднесла. А зараз буду пиріжечки змащувати жовточком. Відзняла вам рецепт запіканочки. Вона коли вихолоне, вона взагалі така упруга-упруга. Дивіться. Сюди можна за бажанням, якщо це не дієтичне харчування, додати ще сирку. Яка ж вона соковита. Саме головне, що інгредієнт. Тут два основних інгредієнта. І от один із них в жодному випадку, дегустуючи, скоріш за все, не вгадають. Боже, як це смачно. Рецепт на кулінарному каналі. Хліб спекла, пирогів напекла, запіканку спекла. До речі, Вова так і не відгадав, з чого вона. Сказав смачно, а з чого не знаю.
Ой. Начебто і зробила багацько, але все не встигла. Ще хотіла ж масло пофасувати, <clears throat> але вже тепер завтра, бо це треба його дістати, розфасувати, завернути, завакуумувати. І вже повністю стік у мене кисломолочний сир, але також зараз перекладу в ємність і приберу в холодильник. А вже завтра буду вакуумувати. Завтра ще щось варити, не знаю, правда, що ще не вирішила. Може, вночі щось <laughs> зарить. Може, вночі щось придумається, видно буде. Все, мої любі, мої хороші. Відео запіканки і про нове тісто для пиріжечків, да, вийде з пропорціями на каналі Міма на кухні. Да, до речі, стосовно Міми на кухні. Так, дивіться, я вам розповідала, що ото колись там ми дивилися, да, не обновлялась інформація, потім двічі. Так само відбулося і вчора, ну, вчора, сьогодні. Так, дивіться, ось скріншот робилося позавчора, 23 марта о 9:32. 827 годин. Так, дивимося далі. Далі в нас йде 25 марта, тому що вчора весь день так і було. Сьогодні вранці о 7:01 стало 851 година. Тобто не вистачає 149 годин. Але, так як вчора не обнулялося, може двічі обновитися. І дивлюся ось увечері о 8:06. І тут уже 877 годин. Тобто не вистачає 123 години. Залишилося ще зовсім трішечки, і ми це зробимо з вами. Тому все, кому цікаво, досить корисний рецепт запіканочки. Вона підходить і для тих, хто на ПП, і для ЗОЖ, і просто для їжі, для різноманітності. Соковита, класна, смачна.
І ніхто не вгадає, з чого вона. А якщо би туди ще цибульку підсмажити, ой, так то взагалі була б пісня. Ну і формочку меншу треба, щоб вище було. Тому, кого цікавить, всі після перегляду цього відео йдемо на Міму на кухні. А я вам бажаю тихого вечора, мирної ночі і всього вам самого найкращого. Всіх цілую, люблю, бувайте, до завтра. Па-па!